Чи співпали тюльпанчики, які я замовляла восени. І зробила експеримент, замінила свого постійного постачальника. Ще не всі тюльпанчики розцвіли, але тим не менш хочу перевірити. Але діло в тому, що я підтвердила цю тезу, що скупий платить двічі. Так воно в мене і буде, тому що пересорт складає п'ятдесят відсотків. Прямо таку на травички подивимося, <clears throat> що в мене має бути. Так, якось так як скласти, якимось таким віялом. Ось. Ось такі мають бути тюльпанчики. Значить, принцип мій в тюльпанах який? Я не люблю мікси. Я, в принципі, не люблю не лише в тюльпанах, а взагалі в рослинах я не люблю мікси. Я люблю, щоб у мене в одному місці такою куртиною ріс один вид рослини, один сорт і бажано ще й один колір. Ну, от отак. Так, і я дуже надіюся, що тюльпанчик оцей Алегро, бо це таки він. Я вже попередньо подивилася, перевірила. Він без пересорта. Дуже дякую. Але, на жаль, лише він один без пересорта. Тюльпани в мене цьогоріч попали пуп'янками під мінус п'ять, тому вони якісь такі цікаві, коротенькі, маленькі, ну нічого. А тут має бути тюльпанчик, тюльпанчик ось цей. І як ми вже можемо бачити, з цих двох, що видно, ну ось цей явно не схожий <laughs> на те, що я замовляла. Тут така сама ситуація. <laughs> Я цього взагалі не замовляла. Аналогічно. Ну, симпатичний рожевий тюльпан, просто я його не хотіла. Аналогічно тут ще якийсь інший. Так. Далі. І це я так, що я ще просила менеджера, кажу, попросіть, будь ласка, на складі, щоб без пересорта. Угу, угу. Без пересорта. Ну, це ідентичний. Сам по, сама по собі цибулина ок. Питання, на хіба мені оце?